Народний ансамбль народного танцю «Родослав» Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв здобув перемогу у шостому всеукраїнському фестивалі-конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського. У стінах рідного закладу ансамбль зустрічали бурхливими оплесками студенти і викладачі. А також з перемогою танцювальний колектив прийшла привітати начальниця управління культури Олена Пуга.
Я благодарю вас, весь коллектив, руководителей, хореографа, за вашу победу, за то, что вы прославляете свой колледж, за то, что вы прославляете Лозовую. Вы знаете, ваш танец – это такой творческий, креативный пазл. Здесь сложилось все: постановка, хореография и шикарное, прекрасное, обалденное исполнение.
Сама як керівник, я знаю, сколько было положено труда, э, сколько сил потратили на вас ваши викладачі, э, сколько сил потратили вы в ваши вечерние, каждодневные, суточные репетиции. Э, Спасибо вам огромное.
Фестиваль-конкурс проводиться вже двадцять років. Це вагомий конкурс для хореографічних колективів всієї України. Він проходив за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України і Національної хореографічної спілки України. Найкращі колективи обирали у декілька турів. На першому обласному відбірковому етапі брало участь близько тисяча двохсот професійних та аматорських колективів. Кожен з них представляв по дві-три композиції. У третій всеукраїнський етап із більше ніж двох тисяч номерів відібрали лише сто. Серед колективів, які потрапили у фінальний етап конкурсу, був і ансамбль з Лозової, який отримав диплом лауреата першого ступеню у номінації «Колективи спеціальних навчальних закладів культури і освіти».
Хвилювалися дуже. Ми дуже довго до цього йшли. Хвилювалися на першому етапі. Коли дізналися, що переходимо на другий етап, це вже була перемога. Тому що такого рівня фестиваль, він найскладніший в Україні. Фінал, гала-концерт, він проходив в Національній опері України. Тому просто дійти до фіналу – це вже велика перемога. І коли ми дізналися про те, що ми в числі нагороджених, це вже була перемога. Ми не знали, яке місце нам дадуть. Коли ми дізналися, побачили список, який вислали керівникам, хто запрошений на нагородження, просто побачити там наш колектив, це була вже перемога. Ну, на перше місце я взагалі не думала, що таке можливо. А коли сказали, що запросили до нагородження за перше місце, я відчула, ніби я не можу йти.
<laughs> Я не знаю, як я дійшла за цією нагородою просто до центру сцени.
І давайте не менш гучними оплесками привітаємо ще одного лауреата першого місця. Народний ансамбль народного танцю «Родослав» комунального закладу Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв Харківської обласної ради, художній керівник Ольга Бобуйок.
На всеукраїнському фестивалі-конкурсі народної хореографії імені Павла Вірського найкращі танцювальні колективи обирали п'ятнадцять членів журі. Це заслужені діячі мистецтв та народні артисти України.
Найголовніший член журі – це Мирослав Вантух. Мирослав Вантух наразі є заслуженим діячем культури України. Він найголовніший хореограф народної хореографії в нашій країні. Завдяки йому, мабуть, і в навчальних закладах, і в самодіяльних аматорських колективах ще існує народний танець як самостійний вид танцю, бо зараз більш популярними стають сучасні танці, і багато дітей не розуміють, чому необхідно танцювати народні танці. Інші члени журі – це теж заслужені діячі культури та мистецтва, хореографи, які мають стаж викладацької діяльності та роботи в народній хореографії більше тридцяти-сорока років, в них великі свої колективи, колективи професійні. Нам було дуже приємно, коли члени журі підходили до наших дівчат і казали, що вони гарно справилися зі своєю задачею, що вони передали манеру та образ вірменського танцю, що вони змогли не тільки засобами хореографії передати задум танцю, а й емоційно передати образ вірменської дівчини. На жаль, не було багато часу більше поспілкуватися з такими видатними діячами культури.
Друзі, глядачі, всі ті, хто шанує і любить українську хореографічну культуру, яка, між іншим, завоювала світ. Я побував у вісімдесяти п'яти країнах світу і багатьох по кілька разів, і на наших концертах, як на інших колективах, і професійних, і аматорських, дитячих, побували, побував світ. Не пам'ятаю за всі ці творчі роки, щоби світ не стояв перед українською хореографічною культурою. Всі континенти стоять і стоячи аплодують і дякують нам. Це дякують нашій державі, нашому народові за таку культуру.
Безперечно, у нас є чим дивувати світ. І правда, от ми три дні підряд по чотирнадцять годин працюємо, всі члени журі. Роботи надзвичайно багато, але вона дуже відповідальна і потрібна, бо треба всіх обійняти, сказати дякую, відмітити, безперечно. Це наша робота. Я вважаю, що освіта і культура – це дві рушійні сили, які виховують духовну культуру нації. Без освіти, без культури це не відбудеться. Людина живе не тільки хлібом єдиним, а, безперечно, і духовною культурою. Те, що ми і наші завтрашні достойні громадяни України, всі ті, хто проходять через руки митців, вони стануть достойними громадянами і патріотами нашої культури, нашої землі, нашої держави. Поганого вони вже робити не будуть, бо мистецтво і освіта, і культура вчать тільки мудрості, доброті, повазі один до одного, повазі до старших, безперечно, любові до своєї землі, любові до свого порогу материнського і батьківського порогу, до своєї держави і до свого мистецтва.
Готуючись до третього всеукраїнського етапу конкурсу, роботи додалося в рази більше, зізнаються хореографи, адже відбулися деякі зміни у самому складі ансамблю.
На жаль, так склалися обставини, що випускники четвертого курсу, які приймали участь до цього і е, приймали участь в двох турах перших, е, покинули наш навчальний заклад і, звичайно, е, прийшлось в цей танцювальний номер ставити студентів молодших курсів. Дівчата не такі підготовлені, як випускниці, але вони дуже гідно справилися зі своєю задачею. Репетиції, ансамблі, вони виклалися на всі сто відсотків, і різниця дійсно, як ви кажете, <clears throat> не така була велика. І дуже гарно виглядав номер, і тільки ми, як викладачі, знали, де студент молодших курсів, де студент старших курсів. Тому загалом композиція склалася дуже гармонійно.
Хореограф ансамблю «Родослав» Тетяна Гоч говорить, що участь саме у цьому престижному фестивалі-конкурсі для студентів відділення народної хореографії є одним із важливих мотиваторів.
Ми завжди студентам нашого відділення кажемо про те, що вони не тільки студенти коледжу, вони ще й майбутні артисти, вони танцюристи, вони майбутні хореографи. І участь в такому фестивалі, конкурсі для них велика честь. І ми готували їх Декілька років розповідаючи про е, серйозність цього конкурсу, про склад журі, е, про колективи, які будуть брати участь в цьому конкурсі, про те, що не тільки е, аматорські колективи будуть приймати участь в цьому конкурсі, а й е, коледжі, які є прямими конкурентами в цих фестивалях, в цьому конкретно фестивалі. І, звичайно, дуже важливим було гідно представити свій навчальний заклад і показати, що наш колектив теж на високому рівні виконавському і акторському. І тому для дівчат це, мабуть, вже було давно таким стимулом і мотивацією показати, що наш навчальний заклад гідний брати участь і перемагати в такому конкурсі.
Також Тетяна Гоч розповіла, чому саме вірменський танець обрали для участі у всеукраїнському фестивалі-конкурсі.
Цей танець за лексикою виконання не такий складний, як інші форми танців, які ми зустріли на цьому фестивалі. Було безліч танців більш активних за темпом, з більш складною лексикою хореографією, з хлопцями в танцях, бо хлопці в танці – це вже, це вже успіх. <laughs> В нашому ансамблі, на жаль, не так багато хлопців, тому було обрано дівочий номер, і ми готували його вже давно, тому що він відрізняється від інших своєю манерою виконання, він відрізняється образом, в якому можна передати, бо не завжди в народному танці вдається передати образ певної національності. Наші дівчата гарно справляються з цією роботою, тому ми зробили, скажімо, ставки на, на, на цю хореографію, саме на цей номер.
Учасниці народного ансамблю «Родослав» діляться враженнями від конкурсу та розказують, завдяки кому вдалося у вірменському танку продемонструвати злагоджену роботу танцювального колективу.
Взагалі ми дуже раді, що ми попали навіть в третій тур, і перемога – це ми не могли повірити дуже довго в те, що ми, ми зайняли перше місце. Ну як? Е, вечірні репетиції. Е, ми заходили в кімнату в гуртожитку, і перші наші слова були: «Боже, скільки можна вже, коли ми вже виступимо і все це закінчиться». Але е, наш вірменський жіночий танець, мабуть, ще не закінчиться дуже довго. Ми ще будемо дуже довго його танцювати. Ольга Сергіївна нам завжди говорить: відчувайте один одного, Дивіться, ну, ми, наприклад, коли відходимо в одному малюнку, ми повинні голову тримати прямо, а очима дивитися направо чи наліво, куди нам треба. І Оля Сергіївна завжди: відчувайте, ви не повинні е, бачити одне одного, ви повинні відчувати одне одного. Тому у нас отак от така злагодженість у колективі, і в роботі, і в номері, і всюди.
Вже за півтора місяці роботи у новому навчальному році коледж мистецтв здобув декілька вагомих перемог. Директорка навчального закладу пишається викладачами і студентами коледжу та дякує за плідну роботу.
Дякую керівнику духового оркестру Наталі Тринітки за перемогу в місті Мелітополі, за перше місце. Дякую викладачам Кагадей Тетяні Юрівні, Найпак Тетяні Олександрівні за призові місця на міжнародних конкурсах. І сьогодні ми привітали наших хореографів. Вони також привезли перше місце всеукраїнського конкурсу імені Павла Вірського. Дякую своїм викладачам за наполегливість, за натхнення у своїй творчій роботі.